Доброго дня! Я вас вітаю! За новинами спостерігаю. На монументі Батьківщина-мати я не можу про це не сказати. Герб радянський на щиті, як найважливіше у житті, вирішили негайно замінити і тризуб туди встановити. Вартість проекту, який гордо сяє, 28 мільйонів собі вимагає. У Мінкульті все порахували і цікавий факт людям сказали. Донори й меценати гроші дадуть. З бюджету й копійки вони не беруть. Навіть відео засняли і громадськості його показали.
На Печерських пагорбах стоїть мати з гордим, спокійним обличчям, дивлячись на схід в бік ворога. Рівно піднятим мечем вона не робить замах, лише показує, що має силу, а щит демонструє готовність захищати Україну. Щит, який позбудеться радянського клейма.
Красиве відео засняли. І дрон для цього орендували. Але хто-небудь може мені пояснити, чому саме зараз це треба робити? Чому не можна почекати до Дня перемоги все це влаштувати? О, чи може це не по феншую? Розпил у сейф не ляже втихую? А, зрозумів. Це може тому, що завдяки вчинку оцьому у нашій країні з'явиться зразу далекобійна артилерія як по заказу. Чи може такі цікаві ракети, що руснявий флот перетворять в котлети? Чи міст Кримський зможемо розбити, чи взагалі Кремль увесь підпалити? А, зрозумів! Який я дурний! Задум Мінкульту дійсно крутий. Там, мабуть, сховають на саму макушку нову круту лазерну пушку. Всі ракети, що на Київ летять, вона знищить хвилин за 5. Це ПВО саме нове. Державна тайна все оце. Під монумент все замаскували і дуже таємно влаштували. Тепер зрозуміло, навіщо треба тратити гроші. Важлива потреба. Якщо Мінкульту так сміливо вчиняє, він перемогу нам всім наближає. Скажу відверто і без температури, в нас самий крутий міністр культури. До речі, тризуб оцей зробили з європейської сталі. Оце замутили. Бо меткомбінат «Запоріжсталь» надав дуже неякісну сталь. Будівельники склали дефектний акт, що запорожці дали їм просто брак.
Щось це ж, воно неспроста. Розпилом пахне. І вам? Да? Мені цікаво до температури, коли це наше Міністерство культури та інформаційної політики визначить напрямок цієї політики. Бо мені здається, може, я помиляюсь, що це міністерство, я вибачаюсь, живе зовсім в іншій країні, де війни не було і немає донині. Навіть у Радянському Союзі було таке постановлення і не одно: все для фронту, для перемоги. А тут навіть немає дороги. То пам'ятники їм треба міняти, то музей новий будувати. Як? Про музей ви ще не чули? Я вам нагадаю, ви просто забули. 13 липня наша рада підтримала виділення, і це не бравада, додаткові гроші для добування музею Голодомору. Оце клопотання. А саме 570 мільйонів. Оце патріотичні приймачі законів. Добре, що президент наклав. Ну, вето. І все це не підписав. Бронежилет 4 класу, це так, дешевенький, без прибамбасу, коштує 18 тисяч гривень. І це досить скромний рівень. За ці гроші можна придбати і нашим військовим одразу надати 27 тисяч бронів таких. Життя врятує кожен із них. А як ви гадаєте, якщо через те, що депутати витратили гроші на те, що, скажімо так, не дуже доцільно і для перемоги геть не потрібно. Якщо після таких необдуманих трат 27 тисяч українських солдат поранені будуть на цій клятій війни, це буде вважатися зрадою чи ні? То може за зраду тих депутатів за грати відправити без мандатів, щоб думали, як країною керують і як під час війни голосують. Шановні депутати, думайте, будь ласка, що важливіше. Ось вам підказка. Музеї і пам'ятники чи люди? І що з країною далі буде? Бо якщо пам'ятник чомусь не відповідає, на солдата в окопі це ніяк не впливає. Він і далі зможе мужньо стояти і країну свою від зла захищати.
А якщо в армії не буде всього, що їй треба, і більше того, через вашу особисту ганебну недбалість і трату грошей хоча б саму малість, армія наша почне відступати, ворог зможе і Київ зайняти. Та пам'ятнику лиха це не буде. Він як стояв, так стояти і буде. Ой, забув одне але. На мечі батьківщини матері є ще один символ такий, що треба декомунізувати мерщій. П'ятикінцева радянська зірка. Це для міністра як червона ганчірка. Тож попкорн хуткіше беріть і дивіться, не пропустіть. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. І якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О!